Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину.
Ви уславите в майбутньому нашу країну, нашу державу і наш університет. Кажуть в народі, пам'ятай завжди, де ти народився, де ти хрестився, де ти навчався. Я думаю, що ви своєю працею, своїм ставленням до освіти, використовуючи ту унікальну базу прекрасних педагогів, вчених, збагатите свою душу, свої знання і поповните когорти працівників тих, хто буде відбудовувати нашу державу, відстоювати її незалежність.
Сьогодні для вас історичний день. Історичність його полягає не лише в тому, що ви починаєте навчання, а в тому, що ви перші в Україні починаєте навчання.
Хвилююча мить, як вперше. Дивлюсь, і серце аж зупиняється від тої радості, яку ми бачимо, навіть в таких умовах.
Висловлюємо найщирішу дяку українським воїнам-захисникам за можливість жити, творити у вільній столиці вільної держави, насолоджуватися красою і щедротами рідної української землі.
Люблюся, поки не зна матуся, а як позна матуся, то розійдемося. Не співай раненько, щось не веселенько, а як мені бути? Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити.
Мене звати Шевчук Олена, я першокурсниця на кафедрі журналістика.
Мене звати Рудківський Руслан Віталійович, маркетинг.
Мене звати Денис, і я обрав спеціальність еколог.
Мене звати Кривенко Ольга, транспортні технології.
Моє перше враження – це захват, шок і трошки тремору в руках.
Дуже хороші. Приємна адміністрація, хороші викладачі, начебто.
За перших 2 дні дуже гарне відчуття. Гарне враження.
Класний університет, багато цікавих людей тут є. Ну, далі буде видніше.
Ну, звісно, університет мені сподобався. За рейтинговими списками він аж третій в списках. Але це, мабуть, помилка, тому що він, ну, найкращий у Києві і в Україні.
Тому що в НУБіПі очне навчання, в більшості університетів у військовий час заочне навчання, і це мені не подобається, тому що треба використовувати свої можливості і навчатись очно.
Тому що я навчалася у відокремленому структурному підрозділі НУБіПу, це був Ніжинський фаховий коледж. І це НУБіП як базовий заклад, я вирішила подати документи саме сюди.
Що НУБіП, то НУБіП.
Звісно, отримати диплом і стати екологом.
Очікування високі. Дуже хочеться отримати спеціальність і гарно працювати.
Ну, більше не навчання, а раді того, раді знань. Ну, я думаю, що університет дасть мені знання, які я хочу отримати.
Я думаю, що буде багато спілкування. Я цього прагну дуже сильно. І хочу попасти в медіалабораторію. Пожалуйста, відчиніть мені медіалабораторію.